Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні в нас мова піде про підбір твердопаливного котла. Як підібрати твердопаливний котел для вашого будинку? Це поки що, друзі, піде розрахунок просто твердопаливного котла без буферної ємності, а чисто по підбору згідно ваших потреб тепла в будинку, який нам підібрати твердопаливний котел. Почнімо, друзі, я вже все підготував, щоб довго не розписувати, щоб довго не затягувати відео, так, тому що любі оці якісь там підготовчі процеси, вони займають час. Знаю, що безліч людей люблять, щоб відео були не занадто довгими. От, що хотілося б якось отримати якусь доцільну інформацію і в короткий час. От, тому, можливо, краще я вам розіб'ю на декілька коротших відео, чим якесь одне довге. Ну, звісно, кому потрібно, той додивиться це відео до кінця. Кому цікаво, ну, кому не цікаво, можете перегортати далі. Друзі, значить, підбір твердопаливного котла. Почнімо з того, що потрібно розуміти, яку потужність твердопаливного котла потрібно підібрати для вашого будинку. От. І давайте так, щоб якщо ви не маєте можливості зробити розрахунок тепловий будинку, то потрібно, ну, хоча б в першу чергу зорієнтуватись, який у вас будинок. Так? І ось тут, в принципі, вам все достатньо зрозуміло буде, які приблизні втрати, чи точніше, яка кількість тепла потрібна для вашого будинку. І от ми зараз з вами розберемося, друзі. Дивіться, більшість і виробників твердопаливних котлів, та й взагалі такі розрахунки йдуть від того, що, наприклад, будівлі старого зразка, ось ми бачимо будинки старого зразка, так, вони споживають велику кількість тепла, тому що вони не утеплені взагалі від слова, плюс вони ще й зроблені з тих матеріалів, які мають високу теплопровідність. Тобто це могли бути будинки старого зразка, як силікатної цегли, пам'ятаєте, це дуже холодні будинки. Ну, навіть якщо із звичайної цегли кладка відбувається на цементно-піщаному розчині, тобто навіть якщо стіна там 38 см в півтори цегли, все це все одно, і плюс вона без утеплення, це все одно холодна стіна, тобто холодний будинок. Тому на такі будинки більшість виробників вказують, що на 2 кВт потужності твердопаливного котла, точніше 2 кВт потужності твердопаливного котла обігріють 10 метрів квадратних будинку. Давайте візьмемо за основу гарне рівне число, це 100 метрів квадратних будинок. Так? Ну, наприклад, чи один поверх. Якщо два, звісно, 200 метрів хтось має будинок Тому, ну, перерахуєте спокійно собі. Візьмемо так, друзі, 2 кВт на 10 метрів квадратних або 200 Вт на метр квадратний. Так, при висоті стелі будинку 2,5-3 метри. Тобто, що ми отримаємо? Отримуємо, що вам потрібен котел з потужністю 20 кВт. Так? Точніше, не котел, а, перепрошую, вам потрібна, ну, в принципі, і котел 20 кВт, вам споживча потужність на будинок потрібна 20 кВт. Далі, якщо у вас будинок, наприклад, там 90-х років побудови, 2000-х, але це не важливо, тому що, можливо, це була б якась і реконструкція будинку, там утеплення. От, є будинки з недостатньою теплоізоляцією. Це, звісно ж, ті ж самі будинки, зроблені з силікатної цегли, зроблені з звичайної цегли, складки на цементно-піщаному розчині. Якби вони і так дуже холодні, але утеплені, наприклад, буквально там п'ятіркою, можливо, люди утеплили. І це все одно, друзі, недостатня кількість, недостатня теплоізоляція даного будинку. Тому дивимося, що на 1 кВт потужності йде обігріву 10 метрів квадратних. Ось ми маємо так. При висоті, знову ж таки, стелі 2,50-3 метри. От, тому що якщо у вас, наприклад, стеля більше за 3 метри, то, звісно, вам потрібно, наприклад, потужність, наприклад, 10 кВт поділити на 3 і помножити, наприклад, на 3,50. І ви отримаєте вже, вам потрібно більша потужність для обігріву даної площі, там 10 метрів квадратних. В даному випадку ми отримуємо 10 кВт, так, теплового навантаження на будинок. Ну і доходимо вже більш до сучасних, добре утеплених будинків. Ось ми бачимо третя позиція. Тут вже зрозуміло, що якщо у вас сучасний теплий будинок, то кількість тепла вам потрібна 0,5-0,7 кВт на 10 метрів квадратних або 50-70 Вт на метр квадратний. Знову ж таки, при висоті стелі 2,53 метри. Ну і відповідно вам теплове навантаження на будинок там 5-7 кВт потрібно. З цим ми, друзі, розібрались, так? Тепер їдемо далі. Їдемо далі, друзі. Інша заготовка. Тепер ми розберемося, як же пропонують деякі виробники підбирати твердопаливний котел для вашого будинку.
Друзі, почнімо з того, що майже усі виробники вказують, що потрібно брати котел із запасом. На що впливає на котел? Це і коефіцієнт корисної дії, це і вид палива, яким ви опалюєте, так? Відповідно, це калорійність, тому що різний вид палива має різну калорійність, ну і вологість. Вологість палива, це якщо це деревина, вологість дуже впливає на калорійність деревини, тому що ви можете з 1 кілограма деревини отримати майже в половину меншу кількість енергії. Так, друзі, тому це потрібно ці всі нюанси враховувати. Але і до цих нюансів ми ще дійдемо згодом, тому що на цьому відео у нас закінчиться ось по цим малюнкам, і я ще буду далі вам створювати. Тому що, як казалось би, підібрати його все можна швидко, але мені б хотілося б вам розповісти трошки інформації, так? Якби можна було просто взяти вам, начертити якусь там формулу, ну і це все одно зайняло певний час. Але хочеться вам розповісти більш детально. От, і вдалі вже в наступних відео в нас будуть вже відповідно якісь зняті вже розрахунки. От. Так, тут також ми маємо розрахунки. І ось ми візьмемо два варіанти, друзі. Наприклад, знаємо таку компанію Протерм, вона випускає газове обладнання, електричні котли, ну і твердопаливні котли в них є також. Так, компанія, наприклад, компанія Протерм, у них є котли твердопаливні Капібара або Солітеч, як вони по-різному там називаються, вказує такий розрахунок, що якщо нам потрібно для споживача 15 кВт, так, це згідно такого теплового розрахунку, або з попереднього, наприклад, з попередньої нашої таблиці, що ви визначили, що для вашого будинку потрібно 15 кВт тепла. Одразу попереджаю, що більшість котлів, вони на стендах, в заводських стендах проводяться випробування, проводяться в більшості всього на кам'яному вугіллі типу антрацит. Звісно, в нього більша калорійність, плюс якісь ідеальні умови, нові димарі, ну і т.д. і т.п. Тому якби то фактично ідеальні умови. Ідеальних умов в побуті ми не отримаємо, тому що є таке розуміння, як котел працює на повну потужність, потім він доходить до якоїсь граничної температури заданої, в ньому перекривається доступ повітря, потім він починає тліти, плюс велика кількість людей погано чистять котли, не слідкують за димарем, і це все впливає на коефіцієнт корисної дії котла, і відповідно ви втрачаєте більше, спалюєте більше палива, але менше отримуєте енергії. Тому, друзі, ці всі нюанси вони впливають.
На остаточне отримання тепла для будинку з теплогенератора. Але до цього ми також дійдемо згодом і давайте вже закінчимо по цій таблиці. Значить, якщо це не вугілля, так, наприклад, ну, не антрацит, так, то використовується підвищуючий коефіцієнт. Кам'яне вугілля, тому що антрацит це має найбільшу калорійність, є просто кам'яне вугілля, є торф там, ну і деревина, звичайно. В більшості це може бути деревина, так? Тому що, в принципі, в нас дозволяє, в принципі, можливості опалювати будинки деревиною. Ну от і підвищуючий коефіцієнт. Кам'яне вугілля дивимося 1,05, деревина 1,15. Також є коефіцієнт 1,3 урахування перевищення котла над споживачем. Тобто потужність котла дорівнює потужність споживача, ось ця 15 кВт помножена на, якщо ми опалюємо деревиною, на коефіцієнт, на підвищуючий коефіцієнт і на коефіцієнт урахування перевищення котла над споживачем на 1,3. Тобто даний виробник вказує, що, наприклад, при якійсь такій формулі ми отримуємо котел 22,4 кВт. Так, друзі? Тобто, якщо вам 15 кВт будинок споживає, то котел потрібно взяти там на 22 кВт. І інший варіант також з іншого джерела в мене є. Тип системи. І тут уже, в принципі, тут плюсуєш якийсь коефіцієнт згідно вашої існуючої системи опалення. Тобто, тип системи, якщо з природньою циркуляцією, так, ви додаєте до потрібної потужності, до потужності котла, наприклад, 10-15%. Якщо об'єм теплоносія більше втричі, в три рази, тобто, якщо котел має на увазі, що об'єм котла, наприклад, 70 літрів, а в системі у вас там, наприклад, літрів 200 води, так? Тобто він, наприклад, перевищує, майже втричі перевищує, тоді додається ще 20% на потужність котла. Тому що чим більше об'єм води, тим більше потрібна потужність котла для того, щоб прогріти всю систему. Так, далі запас потужності на холодні п'ятиднівки, наприклад, плюс 5, плюс 10 градусів. Видно, друзі, там все нормально. Зараз я перевірю камеру. Ну, я думаю, що видно. Можливо, трошки ще поверну.
Ось так от. Ну-ка. Так, начебто нормально. Так, друзі. Так, тепловіддача по вугіллю. Якщо це деревина, також додається 10-15%. І тому, друзі, маємо приклад. Да? Будинок, так, будинок 100 метрів квадратних, висота стелі стандартна до 3 метрів. Об'єм води 150 літрів, циркуляція природня. Тобто ось ця циркуляція природня. Підсумуємо, що базова потужність котла 10 кВт. Так? Ну і відповідно вам будинок, ви рахуєте, що будинок 10 кВт споживає. Я маю на увазі, що споживає 10 кВт. Тепер ми маємо, що природня циркуляція додаємо 10% або 1 кВт. Запас потужності на люті морози плюс 5%. Ну, беремо мінімально, так? Плюс 5% або 0,5 кВт. Об'єм теплоносія перевищує, наприклад, там тричі, плюс 20%. Це 2 кВт. І вид палива — це деревина. Плюс 15% або 1,5 кВт. І що ми таким чином для будинку площею 100 метрів квадратних, друзі, отримаємо. Сумуємо так, це все підсумовуємо, додаємо 10 плюс 1 плюс 0,5 плюс 2 плюс 1,5, отримаємо 15 кВт. Тобто на будинок з тепловтратами 10 кВт або з необхідним тепловим забезпеченням для будинку в 10 кВт вам потрібно підібрати твердопаливний котел з потужністю 15 кВт, друзі. Так що так. Ну що, друзі, все. Я намагаюся зробити вам коротко і чітко, щоб довго не розповідати. Я вам ще декілька відео по твердопаливним котлам зроблю. Ми ще перевіримо, друзі, покажу вам вид деревини. Так, вид деревини впливає в нас на її споживання. Тобто, яку кількість деревини ми будемо споживати і при певній тепловій віддачі. Що ще? Вид деревини я вам розповім в наступному відео. Відповідно, скільки деревини ми будемо використовувати, підберемо, спробуємо розібратися, скільки цієї деревини зайде в котел, тобто в топку. Ну, коротше, оцю всю інформацію я спробую вам уже донести з наступного відео, друзі. Так що, в принципі, так. Вам, я думаю, що все було зрозуміло, швидко і зрозуміло. Так що, друзі, обов'язково ставимо пальця догори, підписуємося на канал. Слава Україні, друзі!